Останніми днями увага української спільноти прикута не лише до бойових дій на сході країни, а й до розгорнутої боротьби за і проти четвертої хвилі мобілізації, яка розпочалася 20 січня. Інформаційний простір буквально заполонили без перебільшення диверсійні вкидання кремлівської пропаганди. І, схоже, на медійному фронті боротьба очікується не менш запеклою. Інформаційні диверсії Путінської Росії проти чергової хвилі часткової мобілізації в Україні розпочались задовго до виходу указу президента держави. Відключення від ефіру російських телеканалів в Україні змусило Москву вдатися до щільних інтернет-атак. Добре обкатана ольгінськими тролями та ботами методика вкидання в соціальні мережі ідеї міфічної новоросії запрацювала цього разу в пропагандистських інтернет-проектах Мобілізація вбиває, де нібито українці роблять помилки у власних прізвищах, антивійна, антимобілізація та багатьох інших. Ще перед тим як ми почали готувати нову хмилю мобілізацію, то були прогнозовані оцінки про те, що Російська Федерація буде діяти так, аби цю мобілізацію зірвати. Протидія йде за інформаційним напрямком, економічним, політичним, дипломатичним і власне військовим. Вуха російських спецслужб та кремлівських пропагандистів в інтернет-проектах стирчать занадто відверто. Проте це їм не заважає так само відверто брехати про свою непричетність до цих ресурсів. Ми чітко відслідковували, звідки яких ресурсів був закид, Фізично він знаходився на території Росії, були заучені ті ресурси, які, скажімо так, асоціюються з проєктом Русська весна» і схожі проєкти. Одна із складових російської пропагандистської атаки щодо зриву мобілізації це дискредитація української армії та її керівництва, організація роботи псевдоагітаторів, які намагаються залучити до акції непокори або блокування військових частин, родичів загиблих в АТО, військовослужбовців. Жінки, матері загиблих, учасників АТО, учасників бойових дій, військовозобов'язаних матері. Вони були очолені відповідними. Особами, які проводили акції щодо перешкоджання руху колон військовозобов'язаних з військових комісаріатів до військових частин, блокування роботи військових комісаріатів. Кремлівські стратегії розраховували дуже швидко захопити територію Донецького аеропорту, аби продемонструвати неспроможність українських воїнів захищати свою землю. Для цього російсько-терористичні загони були забезпечені новими зразками озброєння та техніки і насичені найманцями з Росії. Однак мужність, відвага та героїзм українських кіборгів, які обороняли литовище 242 доби, краще за будь-яку пропаганду зіграли на користь України. Спроба ж бойовиків за допомогою співробітників ФСБ з мікрофонами Life News в руках залякати український народ цинічним парадом полонених кіборгів, фотографії з понівеченими тілами оборонців аеропорту. Нічого крім лютий ненависті до ворога в українців не викликала. Нікличка землі нашої української ніхто не віддає, ніхто нікуди не відійде і не збирається від гарантуємо, що Наша земля українська буде завжди нашою землею. Слава Україні! Паралельно з іншими антимобілізаційними заходами. Кремль веде пошук противників як самої мобілізації. Не хочу, во перше щоб мене забрали в армію, українські силовики, так і незадоволених рішеннями української влади щодо проведення АТО. Главними озвуками нашого є «Стоп війна! Стоп мобілізація!» Такі псевдопатріоти бажані гості на пропагандистських шоу російських телеканалів. Відомий журналіст Руслан Коцаба не хоче Сирії в Україні. Я не хочу, щоб з моєї держави зробили Сирію, але й не хоче боронити Україну від ворога. Я відмовляюся від мобілізації. Традиційним для кремлівської пропаганди є створення різноманітних фейків з псевдопризовниками та їхнім, нібито небажанням брати участь в громадянській війні, як вони називають АТО. А Микита Берлізов, який нібито втік від мобілізації в Росію, взагалі виявився мешканцем череповця Волгоцької області. Дивно, але чомусь всі сили російських інтернет-ресурсів спрямовані на залякування українців і зовсім не намагаються впливати на так званих добровольців із російської глибинки, які вже становлять понад 75% бандформувань банформувань на Донбасі. того, что на Юго-Востоке воюют добровольцы из России, командование ополчения никогда и не скрывало. Смоленские, питерский або уральские найманцы начинают тверезить их, лишь когда до до полону. Близким и знакомым я хотел бы передать то, что они бы меньше смотрели российские СМИ, то, что там показывают неправду. Нарешті нещодавно до антимобилизационной кампании приєднався и сам Путин. Многие люди уклоняются уже от мобилизации, стараются к нам переехать здесь, переселить какое-то время и правильно делают, потому что э -э, их просто толкают туда, как пушечное мясо, под пули. А, но у нас там проблема. В соответствии с новым законом мы, э -э, граждане Украины не могут находиться на территории Российской Федерации более 30 суток. Они возвращаются, их ЦАП и опять туда начали. Пулин посылает. Поэтому мы, наверное, здесь изменим кое-что в рамках закона можем увеличить срок пребывания определенных категорий э, лиц, прежде всего призывного возраста. Федеральна міграційна служба країни-агресора досить швидко відреагувала на слова боса Кремля і збільшила термін перебування в Росії тих, хто ухиляється від мобілізації в Україні до 90 діб. Сподіваючись, що на запрошення відкосити відгукнуться майже всі українці, російський президент вдався навіть до створення власного фейку. По суті, це навіть не армія, це іностранний легіон. у даному випадку Іностранний натовський легіон. Ця теза пішла на заміну, якщо пам'ятаєте, раніше були оці фашисти, бандерівці. І це достатньо тісно втокмачилося в голови е, жителів східної е, України. І всі шукали, що прийдуть зараз бандерівці, правий сектор було всіх різати. Зараз ця теза не працює, і тепер вже почалися інші варіанти з пошуком так званого е, натиського легіону, аби е, створити підстави, що начебто руський мір воює за дійсно національно-російські інтереси. За допомогою СПАМу мешканцям східних та південних областей країни почали надходити запрошення на мітинги проти мобілізації. Чи налякали кремлівські пропагандисти своїми страшилками? Українці. Про це ми дізнавалися на Київському обласному збірному пункті, куди прибули мобілізовані. В приміщеннях пункту все відбувалось за планом. Працювала мандатна група. Військово-лікарська комісія ретельно перевіряла стан здоров'я військовозобов'язаних. Зараз, за даними обстеження, категорія здоров'я більше, чим були попередні мобілізації. Сьогодні були два військовозобов'язані, які не згодні були з рішенням. В районі там винесли рішення непридатні до військової служби. Наша комісія розглянула одному і другому винесла рішення придатні до військової служби. Про бажання служити ми почули від самих військовозобов'язаних, які після оформлення всіх документів очікували від'їзду до навчального центру. Я не вірю в жодну пропаганду. Не в російську, не в українську пропаганду. Те, що розказують все одне, то що я переживаю за свою дитину. Хто, крім мене, захистить мою дитину? Якщо не моя дитина, може би ще щось подумав, але фактом, що хто, крім нас, українців, я, ну, я не скажу, що там сильно патріот України, але я би я родився тут в Україні і е, буду захищати цю родину. І буду все до останнього. Може бути, я не найхрабрий, не найоптиміст, але но... те, що відбувалося, мене возмущає, і я готовий Готов за... – это брать оружие в руки. Посмотреть ролики на YouTube, там очень много рассказывают страшных вещей, там просто, допустим, которые люди бросаются в панику. Вот. Хотя, в принципе, бояться нечего, надо идти. Я наведный кулеметник, до десантных войск. Проходил строковую службу в ВДВ в взводе и поддержки. Поэтому я считаю, что я смогу надати допомогу всім тим хлопцям, які зараз на передовій знаходяться. Хлопці морально стійкі, патріотично налаштовані і, в принципі, готові їхати на схід нашої держави, АТО, захищати її недоторканність, територіальну цілісність і захищати свою батьківщину в цілому. Уже наступного дня мобілізованих з Київщини та інших регіонів України зустріли в навчальному центрі, де вони півтора місяця проходитимуть інтенсивну підготовку з військових дисциплін. Першого ж дня військовозобов'язані зобов'язані отримали форму, документи на грошове забезпечення та долучилися до занять з бойової підготовки. Ми не схильні до того, аби ідеалізувати ситуацію, що склалася навколо четвертої хвилі часткової мобілізації. Протидія агресора дуже потужна, використовуються цинічні методи та механізми зриву мобілізаційного розгортання. Проте кремлівська пропаганда, хоч і вона того чи ні, працює і на патріотизм українців, які розуміють, що мобілізація вкрай потрібна, аби захистити державу, зберегти її цілісність і незалежність.